Вже близько року я є амбасадором бренду Paese в Україні. Коли мені запропонували це, я навіть не думала, бо я знаю цей бренд вже десять років. Звісно, як і кожного бренду, є позиції, які мені не подобаються, і є, звісно, ті, від яких я просто балдію. Зараз я йду у магазин, який відкрили в Т Ц Дафі у Дніпрі, і покажу вам самі топові продукти бренду Paese. Знаходиться навпроти Ашана. Гель дуже сильної фіксації для брів. Що мені подобається в ньому, це маленька щіточка. Якщо обирати між двох цих тушей, то я вам рекомендую спробувати саме рожеву. Paese чітко називається. Підкручую волосинки і робить їх чорними-чорними. Також для тих, хто любить коричневі туші, зверніть увагу ось на цю. Класична, подовжуюча туш з силіконовою щіточкою. То якщо ви хочете делікатне сяйво на обличчі, ось цей хайлайтер у відтінку нуль один, те, що вам треба. Як він круто сяє. Хайлайтер просто нереальний. Кремові скульптори від Paese. Є саме ходовий відтінок, це відтінок нуль один. Але, але я вам хочу сказати, що це два ходових відтінки. Бо подивіться на нуль два відтінок. Він теплий, проте він не рижий. Дівчата, база зволожуюча, вона ось така кремова, вона дуже швидко вбирається, класно зволожує і на неї ідеально лягає тональна основа. Майже у кожному своєму відео в Instagram я використовую ці дві помади. Ось це чотириста перший відтінок, ось це чотириста другий. Колекція пудрових олівців для брів. Відтінки. Honey Blonde, ось цей, для білявих. Ось цей Soft Brown для русявих дівчат. Ось цей Dark Brown для брюнеток. Дівчата, Soft Black ні для кого. Тональна основа Land Cover Fluid, вона підходить для нормальної та комбінованої шкіри. Вона стійка, але вона не матуюча, супер матуюча. Хоча про неї пише, що вона матуюча, але ну я би так не сказала. Я навіть для своєї нормальної та сухої шкіри можу її використовувати. Вона достатньо добре перекриває. Це не флюїд, це не легкий крем якийсь. Ось ця колекція Get the Glow Look, вона для тих, хто любить сяйво на шкірі, бо база сяюча, і також тональну основу. Вона не матуюча, вона сяюча, вона зволожуюча, вона тонесенька. Тобто вона зробить такий ефект glow skin, S P F у спреї. Його можна наносити навіть на макіяж. Легендарні просто вже стали бальзами для губ від Paese. Це у нас Candy, Coffee, Raspberry. Та тут стоять новинки, які ще навіть не вийшли ніде, ніде, розумієте? А я вже їх тестую. Ха!